Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Ви на каналі Веселі Саморобки. А мене звати Тутта. Ви мене дуже часто питаєте: Тутта, що подарувати хлопчикам, Тутта, який подарунок їм приготувати? Сьогодні я вам скажу: найкращий подарунок – то листівка. І саме сьогодні ми з вами зробимо листівку для хлопчиків. Ось таку дуже прикольну та оригінальну листівку з м'ячем. Зробити її дуже легко, але таку листівку ви не купите в жодному магазині. Отож, запам'ятовуйте, нам для цього потрібен кольоровий картон та папір, лінійка, простий олівець, циркуль, ножиці та клей. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Починаємо! Ми веселі саморобки! На кольоровому папері або картоні потрібно зробити смужку довжиною 30 см, а шириною 10 см. Так, ось тут відміряємо, робимо позначку 10 см. І тут також 10 см. Потім з'єднуємо. І цю смужку потрібно поділити ще на дві частини, також по 10 см. Я зробила позначки і ось так їх з'єдную. А зараз, коли я відріжу зайве, ви зрозумієте, що повинно бути. Повинна бути смужка з трьома квадратиками по 10 см. Тобто три квадратики, ось вони в мене, 1, 2, 3, по 10 см. Далі беремо лінійку і ось так дуже обережно ножицями притискаємо. В мене це дуже щільний картон, тому зробити це легко. І ось так згинаємо з одного боку і з іншого боку. Дуже добре притискаємо. Це буде основа нашої листівки. Але її потрібно ще доробити. Потрібно ось так, ось з цього боку куточок притискаємо трикутником ось так догори. І з цього боку робимо так само, ось так. Згинаємо куточок, ось такий трикутник і притискаємо. Ось що має бути. Ось така буде у нас основа, яка розкривається. Бачите, тут лінії і тут ось такі трикутники. Це основа нашої листівки.
Далі на білому папері креслимо квадрат зі сторонами 8,5 см. Це звичайний папір білий, можете взяти з зошиту, можете просто взяти білий, можете навіть взяти якийсь кольоровий. Тут вже фантазуєте і робите так, як вам подобається. Зробили квадратик зі сторонами 8,5 на 8,5 см і вирізаємо. Ось так. Далі ми з вами беремо нашу основу і лінійкою потрібно визначити, де в нас центр. Ось так по діагоналі встановлюємо лінійку і шукаємо центр. Так, ось тут 7 см, бачите, в мене вийшло. Тепер встановлюємо циркуль всередину, в центр і робимо коло. Коло робимо максимально до країв. Ось так, як роблю я. Повторюйте все за мною, і у вас все вийде. Ось так креслимо коло обережно, тому що вона розкривається, тому притримуйте її з обох боків. Ось що в мене вийшло. А тепер потрібно вирізати зайві деталі. Ось так по колу. Тобто в нас виходить, що з однієї сторони буде півкола і з іншої сторони. Ось так, дуже обережно і уважно вирізайте. Пам'ятайте, що ножиці гострі, тому все потрібно робити обережно і не поспішаючи. З цього боку так само вирізаємо. Це, ви вже, мабуть, здогадалися, буде наш м'яч. Ось такий гарнесенький. Дивіться, ось така основа для листівки. А тепер креслимо такий самий кружок, таке саме коло на білому папері. Ось так зробили і вирізаємо. Так, обережно тримайте. Нагадую, що я циркуль не змінювала сантиметри, нічого не міняла, а накреслила таке саме коло, як і на основі нашої листівки. Якщо не маєте циркуля, то можете взяти щось кругленьке і обвести. Теж буде дуже, дуже добре і вийде так само, як і в мене. Тепер це коло потрібно розділити на 5 рівнесеньких частин. Ну, майже рівнесеньких. Бачите, я так роблю приблизно 5 частин. Ось так. Давайте порахуємо, скільки у нас буде ліній. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ліній. А тепер їх з'єднуємо ось так у центрі. Це вже буде наш футбольний м'яч. Ось тут малюємо лінії, ось таким чином. А далі, щоб це було схоже на м'ячика, потрібно ось тут теж зробити такі начебто половинки, навіть не половинки, а четвертинки нашої цієї фігури. Ось так, тут, тут малюємо і тут. І з іншого боку так само.
Тут раджу вам повторювати за мною, і потім ви побачите, що це дуже легко і просто. Ось таким чином ви намалювали м'яч. А тепер, щоб він був яскравий, йому потрібно додати ось таких дуже гарних ліній. Для цього я взяла маркер, ви можете взяти фломастер, чи олівець, чи навіть можете взяти кольорову якусь ручку. Головне, щоб було яскраво і видно. І ось так замальовую центр. Я зробила синім, тому що в мене листівка синя. Якщо ви листівку зробили будь-якого іншого кольору, то можете замалювати таким кольором, якого у вас основа листівки. Ось так розмальовуємо усі частини. Дивіться, який гарний футбольний м'яч. Тепер ми його встановлюємо на нашу листівку і ось так по центру, де діагональ, розрізаємо. Відміряли, щоб все було рівнесенько, і розрізаємо. І приклеюємо наші частини на листівочку. Одну половинку з одного боку, а іншу з іншого. Головне, щоб все співпало, тому не переплутайте, будь ласка, частини. Не переверніть знизу до гори, а саме так, як ви відрізали, так і приклеюєте. Ось таким чином. Це сюди. Так, і притискаємо. Дуже добре. Дивіться, як гарно! Це буде чудова листівка. Мені вона дуже подобається, і я впевнена, що тому, кому ви подаруєте, вона теж сподобається. І головне, що ви таку листівку ніде не купите. І вона буде дуже крута, тому що ви її зробили своїми руками. Ось так приклеїмо м'яч. І тепер дивіться, листівка стала дуже яскравою і вже схожа на наш футбольний м'яч. Далі ми ось цей квадратик вклеїмо у центр. Це квадратик, на якому потрібно написати якесь побажаннячко, або привітання, або то ім'я тієї людини, кому ви хочете подарувати цю листівку. Тут ви вже фантазуєте і пишете туди або малюєте все, що хочете. Навіть можете вклеїти якийсь малюночок або фотокартку. Ось так. Листівка готова, але я вирішила її ще трохи оздобити. Для цього я взяла циркуль і відміряла 2 см. І вирізаю ось таких два однакових кружечки, два кола. Невеличкі. Нагадую, що вони в мене по 2 см. Ось так. Вирізаємо. Я склала папір навпіл, щоб одразу вирізати два однакових кола. Чудово! І тепер на них потрібно намалювати такий самий м'яч, як ми малювали з вами на великому кружечку. Дивіться, так само ділимо на 5 частин, потім в центрі з'єднуємо і з усіх боків малюємо ось такі маленькі фігури. Така трапеція в нас буде.
А потім так само, як і великий, замальовуємо. Тут в мене вже буде чорно-білий. До речі, можна зробити будь-який м'яч, баскетбольний, футбольний, волейбольний. Тут же фантазуєте і робите на свій смак. Ось такі гарні вийшли в мене два м'ячики. Дивіться, як круто! Дуже яскраво. Обов'язково їх приклеїмо. Нагадую, що я зробила такі м'ячі, а ви можете оздобити якось по-своєму. І обов'язково мені потім напишіть, що ви приклеїли, як ви її прикрасили. Ось така листівка. Чудова робота і дуже гарна листівка. Ось так дуже легко та швидко ми з вами зробили листівку з футбольним м'ячем. Але перед тим, як її дарувати, не забудьте її ось так відкрити, а тут написати побажання або привітання. Або навіть можна написати зізнання у коханні. Потім закриваєте і даруєте хлопцям на свято. Ну, або просто так. Отож, робіть багато таких листівок і даруйте хлопчикам. А я вам кажу до нових зустрічей! Па-па!
Так, кому ж це подарувати? Мабуть, це подарую. Сені подарую, так. А це в мене буде для Андрія, а то Дмитрику подарую.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!